Був такий промежуток часу, який ми закрили в карному майданчику Зорю, там на стандартах дуже такі. Е, були десь чотири чи п'ять кутових, і були моменти з цих кутових. Але другий тайм, я рахую, що ми дуже активніше, агресивніше провели, ніж перший. І да, ми пропустили другий м'яч, але я вдячний хлопцям, що вони а, хотіли справити ситуацію, яка була, і діяли впевнено, десь не було якості, якої хотілося би. Але забили один м'яч, і були ще непогані підходи, які хотілося б, щоб ми використовували, але ну, я рахую, що десь ми не награли на поразку, і хотілося б по такої гри взяти очки.
Дякую. Прошу запитання. Так.
Сергій Юрійович, у мене питання на рахунок ваших стандартів. Сказали собі про стандарти. І в матчі з Поліссям там не настільки якісно, тут надзвичайно якісні стандарти. Скажіть, будь ласка, чи у вас є якийсь окремий тренер над цим, тому що ну, настільки за зиму змінилися у вас стандарти в якісну сторону, скільки багато роботи ви цьому присвячуєте?
Ну, ми дуже багато присвячуємо стандартам. Це займається Ніколай Гібалюк стандартами. І, і на зборах ми використовували вже в чемпіонаті. Це, знаєте, стандарти, дуже такий процент успіху голів зі стандартів, тому ми дуже так частіше кожен, кожен тиждень готуємося до суперника, десь міняємо, тому що переглядають стандарти, готуються, аналізують стандарти. Тому ми вже так плідно працюємо над цим. І десь нас виходять вони якісно, десь ні. Но дуже багато часу приділяємо цьому.
Дякую. Так, прошу.
Пане Сергію, з великою вам е, подякою за вашу кар'єру гравця, з повагою ставлюся.
Дякую. Дякую.
І сьогодні було, може, забагато е, таких фолів і очевидних, і не таких дрібних. Е, було апелювання до арбітрів, там крики від болю. Як ви вважаєте, чи була з боку гравців Зорі е, жорстка гра, може, на межі грубощі?
Та я рахую, що з, з обоюдної сторони було десь груба гра, десь емоції були. І Хочеться, щоб арбітр матчу справлявся з цими ситуаціями, тому що десь можна вийти, може гра вийти з-під контролю, і цей контроль дуже якісно должен контролювати арбітр матчу. І я рахую, що ну, це були емоції, всі хотіли, хотіли перемогти сьогодні, і я не рахую, що Зоря десь була груба, чи Оболонь десь була груба. Це футбол, це єдиноборство, і тому насчет цього нема чого говорити, тому що це футбол, це жорстокість десь, і жорсткість, не жорстокість, пробачайте, жорсткість десь. Тому. Я бойовий, бойовий такий матч був, емоційний матч.
Я хотів, щоб ви не дарі-, не, не, не дорікали, ви награли на нічю, але той другий гол, той з розряду таких, що випадково бувають такі.
Там. Ну, ну ні, випадковий, напевно, перший такий шальний, як я кажу, але другий такий трудовий м'яч Мічина і якісний гравець, якісне виконання, тому ну, такий гол трудовий.
Чи будуть ще запитання?
Можна ще одне?
Так.
Да, да.
А, Ви дуже часто після матчів дякуєте своїм гравцям за гру, але от після матчу проти Полісся ви в флеші сказали, що ви задоволені на сто відсотків грою своєї команди. Сьогодні ви задоволені грою своєї команди?
Другим таймом так. Другим таймом так, тому що хлопці показали, що вони е, можуть протидіяти супернику, який по якісті, напевно, гравців краще, ніж ми, тому що багато іноземців, якісних іноземців, які приносять результат Зорі. Тому я рахую, що е, сьогодні команда була в другому таймі процентів на вісімдесят, те, що я хочу бачити, ще більш якісно хочу, щоб було. Я в кожному інтерв'ю це кажу, що якість дуже важливий фактор, який може приносити нам результат в грі.